Вітаю, мене звати Макс Прудеус, і після перегляду цього відео ви знатимете про 10 помилок, які нині роблять майже усі українці, розмовляючи українською. Ці помилки я часто чую від професійних дикторів, тож відео стане у пригоді не лише тим, хто просто цікавиться красномовством, а й фахівцям. Та перед тим, як ми почнемо, я хочу подякувати патронам та спонсорам каналу, адже саме вони дають таку необхідну енергію для нових випусків. Саме завдяки вашим донатам красної української мови навколо більшає. А тепер вйо до мого хіт-параду з 10 найпоширеніших помилок українською. Десяте місце. Розпочнімо з ділового листування. Так, цей процес називається саме листуванням, а не перепискою.
Піська.
Коли ви пишете повідомлення у Телеграмі або WhatsApp, то ви листуєтеся, а не переписуєтеся. Ви можете назвати цей процес переписуванням лише якщо ви буквально переписуєте текст із зошита у поле для повідомлення. Але після того, як ви натиснете кнопку «Надіслати», переписування завершиться і розпочнеться листування. Тому, коли ви пишете повідомлення у чатах, ставите таски або українською завдання у CRM-системах, коли ви залишаєте коментарі, надсилаєте електронні або паперові листи, ви листуєтеся. Цей процес українською зветься листування. Листування у Телеграмі, Інстаграмі, у Фейсбуці, листування у робочій пошті, CRM-системі тощо. Дев'яте місце. Продовжимо з діловим мовленням. Наприкінці електронних листів я часто бачу формат підпису, який є скалькованим з англійського ділового мовлення. Наприклад, англійською наприкінці листів ми часто пишемо «Best regards», ставимо кому, потім робимо абзац і пишемо своє ім'я та прізвище. Цей англійський формат майже завжди помилково мавпують українською мовою. Звертаю вашу увагу, що в українському варіанті кому ставити не потрібно.
No!
Тобто правильно писати «з повагою», абзац, ваше ім'я та прізвище. Або «щиро», абзац і ваше ім'я та прізвище. Без жодних розділових знаків. Восьме місце. Це найпоширеніша скалькована з російської мови лайка, слово «блін». Ну, по-перше, в українській мові взагалі немає слова «блін», є слово «млинець».
Okay.
Наприклад, російською «первый блин комом», а українською «перший млинець нанівець». Якщо ж ви засмучені, роздратовані або розлючені і хочете вилаятися, але при цьому не хочете звучати надто вульгарно та агресивно,
В.
то у пригоді вам стане українське слово «трясця». Це скорочення від класичного українського прокльону «трясця твоїй матері». Іншими словами, трясця – це лихоманка. Отже, якщо ви розлючені, засмучені, роздратовані або навпаки, ви у дуже гарному гуморі, то можете вигукнути «трясця, як же ж тут гарно!» або «трясця, я так і знав, що це станеться», або просто «трясця». Більше про те, як лаятися українською, я розповідав ось у цих двох відео. А про те, як правильно виявляти свої емоції українською, ви можете дізнатися ось із цих відео. Покликання на всі ці випуски я залишу в описі. Сьоме місце. Тепер кілька слів щодо соцмереж. Українська мова має більше слів, ніж російська, тому українці, які повернулися до рідної мови, часто вживають певні слова неправильно.
Остановитесь!
Вище ми вже говорили про листування, а тепер розглянемо відмінності в значеннях українських слів «відзначати» та «позначати».
Піська.
Російська для цих двох українських слів має лише один відповідник – «отмічать». Якщо у вас день народження, то ви його відзначаєте або справляєте.
Так, Саша, ну що ти, налий мені, щоб мені соромно не було.
А якщо вам треба вказати когось з ваших друзів на світлині у Фейсбуці, то ви його позначаєте, додаєте позначку. Казати, що ви когось відмітили на світлині, неправильно. На світлині у вашому дописі в Інстаграмі ви позначили місце перебування, там, де ви зараз є, або позначили когось із ваших друзів. Шосте місце. Продовжуємо тему спілкування у цифровому світі. Якщо ви надіслали повідомлення у чаті і хочете його відкликати, то ви не відміняєте надсилання, а скасовуєте. Слово «відміняти» в українській мові має значення «змінювати». Відміняти – це буквально робити відмінним від попереднього варіанту. Тобто в українській граматиці у іменників є відмінки, а у дієслів є дієвідміни. Українські слова змінюються, тобто відмінюються або відміняються, стають відмінними від попередньої форми.
І за це ми повинні вибачитися перед людьми.
Тому, якщо ви хочете повернути щось до попереднього статусу, щось видалити, то ви не відміняєте вашу останню дію, а скасовуєте її. Наприклад, якщо ви запланували зустріч і не можете на неї прийти, то ви скасовуєте зустріч. Ви пишете у вашому листуванні у месенджери, що зустріч треба скасувати.
П'яте місце. Ще одна вкрай розповсюджена помилка також виникає через відсутність відповідників до українських слів у російській мові.
Да.
Так, для прикладу, російське слово «вопрос» має два відповідника в українській мові – це слово «питання» та слово «запитання». Запам'ятаємо, що запитання ставлять, тобто запитують, а питання вирішують. Тобто питання – це якесь невирішене завдання або якась наявна проблема. Українське слово «питання» англійською мовою перекладається словом issue, тобто problem.
У мене є колізія. Підпис десь і підпис десь. Підпис десь і підпис десь.
Тобто правильно казати, що на роботі я маю декілька нагальних питань. І для вирішення цих питань я поставлю кілька запитань своїм підлеглим. Ну і ось цей знак правильно нарешті почати називати правильно. Знак запитання.
Це моя пропозиція, я наполягаю на цьому.
Четверте місце. Вже стільки разів про це писалося та говорилося. Знімалися сотні відео у всіх соцмережах.
Сенсаційних таких, знаєте, публікацій.
Але й досі дуже багато українців роблять помилки у закінченнях прикметників та іменників після прийменника «по». Запам'ятаємо, що правильно казати «по наших містах», а не по нашим містам. Правильно, по наших вулицях, а не по нашим вулицям. І коли ви хочете сказати, що вам все одно, то кажіть, що вам по цимбалах, а не по цимбалам. Будь ласка, зверніть увагу на цю помилку. Я чую її постійно, навіть від дикторів провідних телеканалів та бачу у заголовках усіх інтернет-видань. Наприклад, пишуть «було влучання по двом житловим будинкам». А правильно, по двох житлових будинках. Третє місце. Ми з вами перейшли до трійки лідерів, а це означає, що саме три наступні випадки, на мій погляд, є найрозповсюдженішими помилками, яких припускається ледь не кожен українець.
Тих, хто посів почесні четверте, шосте місця, тих, кого несправедливе суддівство позбавило нагород, всіх уряд відзначить.
На третьому місці у нас вживання прийменників «по» та «за». Перевірте себе, що означає вислів «я піду за водою».
Правильна відповідь «я піду за водою» означає, що я піду вздовж води. Я йтиму берегом вздовж річки, або буквально я зайду в річку і йтиму за її течією, тобто піду за водою. А якщо ви хочете вийти у крамницю і придбати воду, то ви маєте казати, що йдете по воду. Отже, якщо йдеться про купівлю чогось, то ми виходимо з дому по хліб, по воду, по пиво, по продукти. Тобто ми виходимо з дому по закупи.
Ничего себе.
Будьмо уважні та вживаємо прийменники по та за правильно. Друге місце. Майже в усіх стравописах українських ресторанів, де мені доводилося бувати, я спостерігав одну й ту саму помилку. Рідка страва, яку ми, як правило, їмо на перше, українською правильно називається юшка.
Ну, я кажу так, як є.
Тобто правильно казати м'ясна юшка, куряча юшка, рибна юшка, томатна юшка, горохова юшка, грибна юшка.
Золотой дощ.
Юшка – це рідка їжа. Слово «суп» росіяни запозичили з французької і нав'язали нам. А слово «зупа» прийшло до нас з польської через посередництво німецької. Зупа в українському реченні звучить значно органічніше, ніж суп. Тому якщо не подобається юшка, то краще кажіть зупа. Але я рекомендую вживати наше слово юшка для позначення усіх рідких страв. Ну і нарешті, перше місце. Наш переможець сьогодні – це помилка, яку роблять не лише диктори та журналісти. Її постійно роблять і наші керманичі під час своїх прес-конференцій та відеозвернень.
Ты можешь сказать это с выражением в одном тоне, только с мимикой твоего лица?
Українською неправильно казати «чим більше ти знаєш, тим більше розумієш, що нічого не знаєш». Форма «чим тим» є мавпуванням російської мови. Українською правильно сказати «що більше я знаю, то більше розумію, що нічого не знаю». Тобто правильна форма «що», «то». Що більше ми працюватимемо над красою свого мовлення, то переконливішими ставатимуть наші виступи. Що більше вподобайок та коментарів буде під цим відео, то більше глядачів зможуть його переглянути. Що більше підписників та спонсорів буде на моєму каналі, то більше цікавих та корисних відео я зніматиму. Сподіваюся, що наведена вища інформація стане вам у пригоді. Обов'язково вподобайте це відео, напишіть будь-який коментар та поширте його серед ваших друзів та близьких. Успіхів!